Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Зосередитись буде непросто, тому варто бути дуже уважними. Бажано приділити час своїй сім'ї, особливо старшому поколінню. Не виключені розбіжності зі своєю другою половинкою. Овен. Бажано запастися терпінням, оскільки не виключено проблем на роботі. Не варто піддаватися провокаціям з боку колег. Вдалими будуть поїздки, які принесуть корисну інформацію та яскраві враження. Увечері бажано приділити час сім'ї. Телець. Тельців порадують несподівані добрі звістки, можливі ділові пропозиції, від яких важко буде відмовитися. З рідними людьми можуть бути сварки на побутовому ґрунті. Бажано взяти себе в руки та намагатися згладжувати гострі кути. Близнюки. Варто утриматися від різких висловлювань, які можуть спричинити бурю негативу. У спілкуванні потрібно бути більш розбірливим, щоб не нашкодити своїм же діям. Буде шанс примножити свій дохід. Головне – не упустити можливостей. Рак. Раку бажано зосередитись на робочих моментах. Вдасться завоювати довіру та показати себе з гарного боку. Не виключено значних фінансових надходжень, які принесуть позитивні емоції. Бажано ввечері допомогти своїм близьким по дому, а потім уже відпочивати. Лев. Наполегливість і рішучість у цей день допоможуть досягти успіху. Легко буде порозумітися з оточуючими людьми. Буде можливість показати себе з хорошого боку та заручитися підтримкою. Не виключено стрімке зростання у кар'єрі, яке допоможе збільшити фінансове становище. Діва. Вранці можуть бути складні ситуації. Тільки не варто нервувати, інакше це може вплинути на стан здоров'я. У фінансових справах не виключено невдалих рішень, але не треба засмучуватися, знайдеться спосіб все виправити. Вечір хороший для романтичних зустрічей та приємного відпочинку. Терези. На роботі, можливо, буде потрібна підтримка колегам. Бажано розраховувати свої сили та постаратися вчасно все завершити. Варто задуматися над любовними стосунками, можливо, настав час щось міняти. У діловій сфері є всі шанси досягти успіху, головне – бути уважними та передбачливими. Скорпіон. День може принести деякі труднощі. На роботі не вдасться зосередитись, може все валитися з рук. Тому варто відкласти всі важливі завдання та займатися легкими питаннями. Порадують несподівані сюрпризи від коханої людини, які піднімуть настрій та запам'ятаються надовго. Корисні прогулянки на свіжому повітрі та помірні заняття спортом.
Стрілець. Можна брати участь у якихось грандіозних проєктах. Буде нагода поспілкуватися з цікавими людьми. Не виключені романтичні захоплення та несподівані сюрпризи. Порадують грошові винагороди, які допоможуть здійснити давню мрію та придбати необхідні речі. Козеріг. Слід бути обережнішим на роботі. Бажано утриматися від необдуманих вчинків, інакше це загрожує негативними наслідками. Не виключені поїздки, які принесуть нові знайомства та барвисті враження. У сім'ї можуть бути напружені стосунки, тому варто зберігати спокій та терпіння. Водолій. Дрібних труднощів та непорозумінь вдасться уникнути, якщо правильно все розрахувати. Можливі приємні сюрпризи від другої половинки, сприятливий час для подорожей, які дадуть можливість розслабитися і добре відпочити. Бажано приділити увагу старшому поколінню, яке потребує турботи та розуміння. Риби. Не виключені у професійній сфері зміни на краще, вони підштовхнуть до рішучих дій. Не виключено зростання службовими сходами, яке дасть можливість примножити свої кошти. Вдалими виявляться покупки особистого характеру, які приноситимуть лише радість. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.